Ти кожен раз їдеш, ти думаєш, це як останній. Ну, от реально, я інколи я, я себе налаштовую так: все, їдемо, ну, м- може бути останній раз, все, ну а що? І цей. Але ну, хлопці я налаштовую по-іншому, кажу, все буде чітко, все буде класно. Але все рівно ну, зрозуміло, що це страшно, що ти не знаєш, з якого боку вилетить той дрон, що який це буде дрон, чи і- от ти, ти бачиш, летить спочатку дрон, тобі не видно, чи то оптоволокно там, чи ні. Реби то нібито працюють, да, ти на них надієшся, але якщо ти <laughs> сильно на них надієшся, а це вже оптоволокно. Тобто війна наскільки сильно змінюється. От кажуть, е, доцільність, да, гармати, наприклад. І взагалі артилерії, якщо зараз от прям війна, війна дронів. Окей, війна то дронів, понятно. Але ж е, ворог використовує так само <laughs> реби на позиціях. Тобто є дуже багато цілей, куди ти цим дроном не залетиш, тому що теж реби їхні глушать наші дрони. От, е, і є багато цілей, куди дрони не долітають. То, звісно, тоді працює артилерія, дальнобойна артилерія. Ми працюємо. Коли починається якийсь е, рух живої сили, то, звісно, ми так само там, чи, чи це в три ранку, чи в чотири нас виганяють, ми працюємо і ми класно працюємо.